Итак, всім good morning, guys. Сьогодні у нас такий туман. Туман такий непоганий. На часах 7:23, я вже йду в ліс на прогулочку. Чуть-чуть вам в ліску потім подсниму. І, наверное, зразу прикріплю потім відеоскрін, скільки я пройшов за ранок. Вчора у мене в итоге вийшло 12 тисяч кроків, десь так. Так що все, до зустрічі в лісі. Неймовірний звук. Ви чуєте? Чик-чик-чик-чик. Конечно, вообще бомбически. Тут и этот. Правда, даже вирубили чуть так ліска. Тут було його набагато побільше. Прям набагато. Блін, так кайфово, конечно, вставати в 7 ранку і виходити на прогулянку. Це просто щось. Намагаюсь, намагаюсь ходити. Хочу за цих 30 днів максимально спалити жирок. Наверное, сьогодні вам ще, як буду монтувати, прикріплю фотки. Пофоткаюсь, щоб просто зафіксувати, що було. Ну, я таки не зважився. Не зважився в перший день. Ну, це десь 95 кілограм, як мінімум. Я сьогодні постараюсь зважитися. І в сьогоднішньому випуску теж я прикріплю відео, де я стою на вагу. От, ще сюди лісочок такий, да, теж чуть-чуть. Подкушиваем яблочко. Яблуко просто на терку потерте. А потом буде чай. Все, тепер сідаємо пить чайочок, я п'ю сейчас чай. Уже пройшов десь около 3000 шагів, кроків. Вот. Сейчас п'ємо чай, делаем потім рілсик собі в інстаграм. На цьому тижні в зал вообще не ходив, ходив тільки в басейн один раз. Але планую з наступного тижня вже йти в зал, робити по 3 тренування в залі. Силових, потім кардіо. Кардіо буду робити і басик, конечно же. Все, погнали дальше жить.